Друзі, всім привіт! Я адвокат Олексій МЕНДРУХ і знову з вами новини законотворчості в Україні та інші новини, що стосуються правових відносин в Україні. Держава заборгувала пенсіонерам за рішеннями судів шістдесят шість мільярдів гривень. Що це за новина і чому освітлюю її на цьому контенті? Тому що вона таки стосується судових проваджень. Тобто це стосується тих пенсіонерів, які судилися за підвищення пенсій за той чи інший період. Тобто є купа рішень судів, але ці рішення на сьогоднішній день не виконано. Тобто борг державний складає шістдесят шість мільярдів гривень. Що з цього відомо і що кажуть про це посадові особи, зараз вам зазначу. Сума заборгованості держави за рішеннями судів, у яких пенсіонери домоглися перерахунку розмірів своїх пенсій, тобто це саме за позовами про перерахунок пенсій, зросла до шістдесяти шести мільярдів гривень. Про це повідомила в нас перша заступниця Міністерства соціальної політики Дарина Марчак. Як зазначається, мова йде про борги за перерахунок пенсій, які отримали люди за попередні періоди. За словами Марчак, у дві тисячі двадцять третьому році уряд знайшов на погашення боргів лише близько триста шістдесят мільйонів гривень, тобто співвідношення шістдесят шість мільярдів гривень і триста шістдесят мільйонів гривень, тобто, ну, самі розумієте, які це суми. Як пояснила Марчак, у держави немає заборгованості за поточними виплатами з пенсії. Водночас, коли суди приймають рішення про перерахунок пенсії для окремого позивача, зазвичай вони зобов'язують державу виплатити ще й перераховану пенсію за попередні п'ять-десять років. Тобто йдеться за ті періоди, коли особа мала право на пенсію збільшених розмірів, але отримувала пенсію меншу за ті розміри, які зазначила вже потім в позовній заяві. Коли суд вже ухвалював рішення щодо збільшення цієї пенсії, в подальшому він ухвалював рішення і щодо попередніх періодів за п'ять-десять років. Саме за цими перерахунками і виникла заборгованість. Також, за словами посадовців, однією з причин того, чому держава програє у судах проти пенсіонерів, є надмірна складність законодавства. Ще одна проблема полягає в тому, що окремі норми законодавства скасовуються Конституційним судом, після чого позивачі вимагають від держави здійснити їм виплати за тими нормами, які діяли в попередніх редакціях законів. Це щодо питання нашої законотворчості, точніше законотворчості Верховної Ради. Якщо закон ухвалюється відповідно до Конституції України, звісно, такий закон скасований Конституційним судом в подальшому не буде. Як ми бачимо з наведеної інформації щодо такої цифри, вона з'явилася не просто так. Тобто колись було е, ухвалено якийсь закон, який не відповідав Конституції України. В подальшому цей закон було скасовано, як в нас е, сам посадовець зазначає, да?
Було скасовано, і особа набула права на перерахунок пенсії у зв'язку з чим? Тому що закон, який обмежував її права, був визнаний Конституційним судом як незаконний, тобто неконституційний. Що це потягло за собою? Лише заборгованість у держави перед особами в шістдесят шість мільярдів гривень. Марчак зазначає, що проблема заборгованості за судовими рішеннями сьогодні є дуже великою і цей обсяг стрімко зростає. Переважна частина цієї заборгованості, а саме п'ятдесят сім відсотків, виникла за судовими справами колишніх військовослужбовців та працівників силових органів, для яких діє спеціальне пенсійне законодавство. Зокрема, воно передбачає прив'язку розміру пенсійної виплати до поточного розміру грошового забезпечення або заробітної плати, яку отримують військові та представники силових органів сьогодні. Ще двадцять шість відсотків суми заборгованості держави за пенсійними справами стосуються виплат чорнобильцям. Як ми писали, тобто, як зазначалось вже раніше, з першого березня мільйонери пенсіонерів, мільйони пенсіонерів отримують підвищені пенсії. Середня пенсія в Україні становитиме п'ять тисяч сімсот сімнадцять гривень, тобто мінімальна пенсія дві тисячі сімсот двадцять п'ять гривень, а найбільша двадцять три тисячі шістсот десять гривень. Попри те, що збільшення пенсій коштуватиме державному бюджету три мільярди гривень на місяць, гроші на такі виплати у держави будуть. Це запевнила нас міністерка соціальної політики України Оксана Жолнович. Тобто є такі цифри, є такі факти. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.